Дніпра один для їхньої команди сьогодні справді важлива зустріч. Напевно, є якась мотивація взяти реванш за ту програну чемпіонську гонку. Про неї багато говорили, але в деталі не будемо вдаватися. Хіба можна пригадати те, що було наприкінці минулої зустрічі між цими командами саме тут, на арені Львів, наприкінці минулого сезону, коли було одразу шість вилучень у складі обох команд. Привіталися щойно Маріно Пушич та Юрій Максимов. Команди готуються до цього протистояння і перейдімо до складів обох колективів. У воротах Шахтаря Дмитро Різник, тридцять перший, захисники зліва направо Микола Матвієнко, двадцять другий, сорок четвертий Ярослав Ракіцький та п'ятий Валерій Бондар. Певний дискомфорт у нього, і саме на нього завантажували. Сікан прикриває корпусом, пробиває. Сваток блокує цей удар, Невертон на підбиранні. Верхова передача, скидка від Зубкова. Криськів залишається, Сікан, удар по воротах, і це один нуль. Данило Сікан швидко відкриває рахунок, і він відзначається в другому матчі підряд. Невертон підібрав м'яч, хотів перекинути увесь захист. Зубков встигає до цього м'яча, скидає назад на Криськіва. І ніхто так і не зміг організовано зустріти жодного з суперників, хоча дуже багато футболістів Дніпра один було довкола воротарського навіть майданчика. Шахтар в такому обмеженому просторі тим не менш розбирається і забиває свій перший м'яч у цій зустрічі. Данило Сікан. До цього матчу у спортклубівців було лише десять пропущених м'ячів. Тут Зубков гарно відкидає на Коноплю. Удар від Криськіва. Над воротами м'яч пролітає. Коноплі дісталося, але там поруч ця справді допомога Юхиму Коноплі. Не наступав на ногу, але справді тут і в м'яч зіграв Сарапій, підбив його з-під Коноплі, але так само така підніжка вийшла. А потім удар, який завершував цей передачею Невертона. Чи немає офсайду тут? Тим часом атака триває. І пас у глибину штрафного майданчика. Очевидний офсайд у лівого захисника Шахтаря. Піхальонок завантажує до штрафного майданчика. Різник на виході, забирає цей м'яч під тиском Гуцуляка. Екс-партнер. Щодо Едуардо Сарапія, цей захисник має дуже багато єдиноборств. Зараз Невертон. Момент, який міг виникнути знову зовсім некомфортно для нього. Ось цей момент, коли Волинець віддавав пас на Бабенка, його пресингував Тарас Степаненко. Через це Конопля в дотик. Гарна комбінація виходить у гірників. Данило Сікан виходить практично до штрафного. Сікан, удар від нього. Звичайно, сподобалися від команди Маріно Пушича ось ці три ходівки у виконанні Криськіва. Коноплі, до речі, подивіться, він теж зміщується в центр, щоб Тиснути на Піхальонок. Далі на Філіпова. Філіпов спиною до воріт відіграє. Віддає на Гуцуляка. Той переводить ліворуч. Підключається Мірошніченко. Гострий простріл від нього. Буде кутовий зараз для Дніпра один. Ось тепер їхній розіграш атаки акцентований. Те, що вони, до речі, можуть робити в цьому комбінаційному футболі. Тут гарний пас під забігання. Не встигав аж ніяк захисник добігти за... Могло би бути дуже непереливки. Подача у штрафний майданчик. Удар і один один стає рахунок. Ось ми тільки хвилин п'ять тому казали про те, що потрібно відзначати футболістів, які борються на Маріну Пушич. Дивимося повтор цього кутового. Сарапій, до речі, без будь-якого супроводу вривався з глибини. Ніхто його не прикривав. Ракіцький грав по іншому гравцеві, по Філіпову. А також Юхим Конопля не був поруч із ним. І тому Сарапій на Коноплю. Конопля далі підключає Дмитра Криськова. Він з лицьової виконує пас. Волинець переводить на кутовий. Дніпро один забив з кутового. Тепер чи зможе це зробити Шахтар? Хто зна, чи м'яч йшов би на ближній стійці Ракицький. Саме десь до нього йшов цей пас Матвієнко. Порушення правил в атаці від двадцять другого номера донеччан. І на цьому цей момент вичерпано. Ось дивимося повтор. Матвієнко, накладка така вийшла. Буквально одна спроба, але вони нею скористалися. Невдалий вихід з оборони в атаку. Зубков, удар від нього. Непогана спроба. Волинець не фіксує з першої спроби. Не добігає до нього Невертон. І Євгеній в підсумку м'яч гірників. Ось моменти із ударом. Спроба непогана з-за меж пробити штрафного майданчика. В ту зону, де знаходився Волинець, але проти нього Ракицький. Гуцуляк намагається обійти Ярослава. Гуцуляк у штрафному майданчику. Удар від нього, і це два один на користь Дніпра один. Який гол відфіксували положення поза грою, але зараз без жодного офсайду для дев'ятки тепер Дніпра один. Поруч із ним був Ракіцький, але ніхто інший не йшов допомагати Ярославу. Гуцуляк скористався тим, що Матвієнко не звужувався до нього, що Криськів залишався так от статично більш-менш і під стійку, навіть від стійки дещо м'яч влітає у ворота Дмитра Різника. Дуже красивий удар. Олексій Гуцуляк вкотре показує, що він просто таки у чудовій формі. Забиває вп'яте у цьому сезоні Олексій Гуцуляк. Він. А пробиває Лєднєв. Який удар! І це три один! Богдан Лєднєв! Що за гол від нього?
Як же шикарно Дніпро один користується цим стандартом нинішнього сезону. Він навіть не над стінкою, ось з цього ракурсу буде видно. По суті, лише над Сіканом пробив, намагався так обкрутити цю стінку. Мав чудовий момент Невертон, коли не переграв Волинця. І зараз завантажує Ракіцький на Сікана, але на виході впевненіше. Судаков перекидає захисників на Азарова. Азаров занадто високо цей м'яч запускає, але він все одно залишається в межах поля. Скидав Сікан, тут він без якихось покарань. Триває гра, Бондар. Закидання від нього. Намагався Егіналду зберегти м'яч, але вже приймав його за межами поля. Як же чудово в підкаті, що рухом із Кривбасом. Пас на Гочолеїшвілі. Він прострілює штрафний майданчик, там м'яч дещо загруз після цього рикошету, але зорієнтуватися ну, не було можливості у Кевіна Келсі. Тим не менш, це хороший пас на загострення. Пригадуємо донеччан. Причому Ворскла це зробила вдруге поспіль. Зараз гарний пас під удар від Гочолеїшвілі. Все ж дещо засильна була передача у Кевіна Гуцуляк під лівою ногою м'яч. Потрібно її перекривати, не дозволяти пробити, якщо Шахтар не хоче пропускати в четверте. Пробивав Вітіньо, м'яч так покотився, але повз ворота. Чого варті лише матчі між Чорноморцем та Рухом та Кривбасом і Динамо. Кащук прострілював уже до передачі. Мірошніченко стрибав під Катю, тому що розумів, маловато, але Шахтар може нам довести, що це зовсім немало для того, аби хоча б рахунок зрівняти. Волинець забирає м'яч на виході. До речі, це гірників. Ще одна атака. Подача в штрафний, багато навісів, але жодного результату. Зараз навіс у штрафний, навіть у воротарський Волинець. Все робить спокійно. Усі м'ячі ці перше місце. Як мінімум на два тижні, поки буде пауза на збірні. Зараз ще момент Вітіньо у штрафному пробиває Вітіньо, Різник парирує. Але м'яч міг заскочити. Так йому за комірець. Добре. Фінальний свисток лунає. Дніпро один виграє у матчі проти Шахтаря. Виграє з рахунком три один команда Юрія Максимова та піднімається на перше місце у турнірній таблиці Прем'єр-ліги.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Еф Ка Шахтар.